Національний банк України з 1 серпня запустив акцію "Смілива гривня". Це благодійна ініціатива, мета якої – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України та дати можливість українцям зробити свій внесок у перемогу. Адже навіть найменша пожертва є важливою для наближення перемоги у боротьбі з ворогом за незалежність і цілісність України. Активну участь у благодійній акції взяли ізмаїльські заклади освіти, серед яких позашкільний навчальний заклад "Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової. У фоє вже встановили спеціальну ємність для збору коштів. Як розповіли організатори, про проведення даної акції дізналися з листа відділу освіти Ізмаїльської міської ради і одразу вирішили долучитися.
Дізналися ми про неї з електронного листа, який надійшов з відділу освіти Ізмаїльської міської ради. Ознайомилися з його інструкцією та вирішили долучитися. Донатити та проводити такі акції потрібно, бо допомагати нашій армії треба не тільки словом, але й добрим ділом, щоб це вони відчували.
Долучитися до акції може кожен бажаючий ізмаїльчанин. Приймаються монети номіналами 10 та 50 копійок, а також 1, 2, 5 і 10 гривень. Крім цього, приносити можна і монети номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок, які вже вийшли з обігу.
Шановні ізмаїльці, долучайтеся до акції "Смілива гривня", приходьте до нашого пункту мобілізації монет або відносьте до найближчого філіалу банку. Давайте наближати перемогу разом. Віримо в ЗСУ, все буде Україна!
По завершенню акції усі зібрані кошти передадуть в банк, який перерахує ці благодійні внески на спецрахунок, створений спеціально на підтримку Збройних сил України.
Віримо в перемогу! Слава Україні!
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.